Дякуємо вам за вашу турботу про нас. Нехай в новому році буде всього вдосталь: світла, тепла та обіймів.
Нехай у новому році вас оминають нещастя та біди. Бажаємо не втрачати віри. Чекаємо вас додому. З Новим роком, колеги!
Нехай всі проблеми залишаються в старому році.
Дякуємо вам за наш затишок та за наші мирні і спокійні дні і ночі.
Щиро вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю вам всіх земних благ.
Бажаємо вам і вашим родинам здоров'я, удачі і благополуччя. Нехай завжди буде сила і наснага для нових звершень.
Бажаємо вам не втрачати надії і пам'ятайте, ви ті, завдяки кому ми можемо сісти за різдвяний стіл у нашій вільній Україні. Дякуємо вам!
Дорогі наші, рідненькі наші, з наступаючими святами ми вітаємо вас і дякуємо Богу за вас. Дякуємо за те, що даруєте мирне небо в наших краях, за те, що можемо пити каву в наших домівках. Ми непрестанно молимося, аби Бог зберіг життя ваше, аби укріпив, аби ми разом празднували перемогу, бо ми будемо вільні завдяки вам. Дякуємо Богу за вас.